Прем'єр-міністр Греції Алексіс Ціпрас перебуває з візитом у Москві. Напередодні поїздки багато експертів заявляли, що, ймовірніше за все, грецький політик поїхав за грошима до президента Росії, адже його країна опинилася у скрутному економічному становищі. Втім, під час спільної прес-конференції Алексіс Ціпрас та Володимир Путін заявили, що вони не торкалися теми фінансової допомоги Афінам. За їхніми словами, в ході перемовин вони обговорили енергетичні проекти та співпрацю в інших сферах. Коли журналісти запитали грецького прем'єра напряму, чи йшлося конкретно про залучення Афін до реалізації турецького потоку, Ціпрас неоднозначно відповів, що все залежатиме від технічних деталей реалізації такої ініціативи. У свою чергу Путін заявив, що проект вигідний як Росії, так і Греції, і навіть додав, що у разі зведення газогону остання отримуватиме гроші майже дарма, просто переправляючи газ до Європи. Тож, вочевидь, росіяни не готові допомагати грошима грекам, а останні наразі не можуть дозволити собі такі коштовні проекти. Не додала ясності щодо діалогу двох політиків і заява Ціпраса щодо санкцій ЄС по відношенню до Росії.
Και ο σκοπός της παρουσίας μου εδώ είναι να φροντίσουμε, από κοινού, να επανακινήσουμε αυτές τις σχέσεις.
Грецький прем'єр і цього разу ухилився від прямої відповіді на запитання журналістів і зазначив, що кожна держава об'єднання має право проводити власну зовнішню політику. Втім, єдність у скрутні часи теж має значення. Непрямі і неоднозначні заяви двох політиків під час прес-конференції говорять про те, що ці перемовини не принесли їхнім учасникам того, на що вони сподівалися.
Προς όφελος και των δύο χωρών, αλλά προς όφελος και της σταθερότητας και της ασφάλειας στην ευρύτερη περιοχή.
Візит грецького прем'єра до Білокам'яної триватиме й 9 квітня. Завтра Алексіс Ціпрас має зустрітися зі спікером Держдуми Сергієм Наришкіним та іншими російськими високопосадовцями.